До слова запрошуємо головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту Кіцманської райдержадміністрації Любов Миколаївну Галіцьку.
Дорогі учні, шановні педагоги, батьки, присутні. Це свято першого дзвоника, коли ми відзначаємо День знань. Це свято, яке практично приходить в кожну сім'ю, в кожну родину. Сядете в гарні світлі класи, які підготовлені до нового навчального року, і будете далі продовжувати долати нові сходинки до знань, до Олімпу знань, отримуючи знання, які обов'язково вам пригодяться в житті. Буквально кілька днів тому ми відзначили таку ювілейну дату, наша держава, двадцятип'ятиріччя незалежності України, і вам розбудовувати нашу незалежну державу. І зможе розбудовувати нову українську державу. Концепція нової української школи хоче бачити нашого випускника в першу чергу як особистість, як патріота, як інноватора. Реформа довготривала, яка передбачає уже в дві тисячі вісімнадцятому році учня, першокласника нової української школи. Реформа, яка передбачає в дві тисячі двадцять дев'ятому році учня дванадцятирічної школи. Це нова генерація учнів, які мають по-новому мислити, по-новому працювати, по-новому вчитися для того, щоб забезпечити поступальний розвиток нашої держави. Один мудрець сказав: одна професія від Бога – це вчитель. Всі інші професії від учителя. У вас важка і дуже відповідальна праця. Тому я вам бажаю вдячних учнів, розуміючих батьків і гідного поцінування вашої праці державою, громадськістю наших дітей, готуючи їх до майбутнього життя. Шановні батьки, ви хочете бачити своїх дітей освіченими, грамотними, вихованими, розумними. Я хочу відзначити сьогодні, що Реваківський навчальний заклад завжди був і залишається на сьогоднішній день флагманом в освіті не тільки району, а й області. Тому що тут навчаються гарні, працьовиті, розумні діти. Тут працює професійний педагогічний колектив, який забезпечує якість знань, які сьогодні дуже схвильовані, Розглядають на всі боки, їм цікаво, що відбувається. Вони переступили поріг школи, вони стали учнями-першокласниками. Тому я вітаю вас, діти, з вступом до першого класу. Бажаю вам успіхів, наснаги і не хвилюйтеся, все буде у вас добре. Дорогі присутні, дозвольте мені від імені відділу освіти районної державної адміністрації привітати всіх вас сьогоднішнім днем, Днем знань, побажати всім в першу чергу міцного здоров'я, успіхів, творчості, мирного неба нам над головою. Слава Богу! Слава Україні! В добру путь!